Але я ще раз повторюю, протиповітряна оборона. Треба її посилювати для того, щоб особливо при мінусових температурах протиповітряна оборона. Особливо після Нового року ми знаємо, що вже прийнято рішення про зупинку прокачки газу через газотранспортну систему України. Навіть вже, ну, наскільки я знаю, вже і не йде мова про азербайджанський газ. А якщо
Ну, вона якось так дивно не йде, бо тому що там словаки довго наче заключили якісь попередні контракти, а тут якось це мені здає, я щось.
да. Ну,
Тобто ви думаєте, що не буде вже транзиту? Тобто вже.
не, я відчуваю, що не буде. І якщо не буде, то нам треба очікувати по газотранспортній системі масовані удари. Тому ми повинні бути готові.